Насамперед хочу подякувати Господу за благословенний час, який дає нам навчання, що ми вільно можемо читати Євангелію і вчитися. Я хочу сказати, просила в Господа, ну, вроді би я навчаюсь, я все знаю, ну, в общем, де ж я зациклилася? І Господь мені відкрив, що я, ну, спочатку йду на хрест, потім в Шеол, потім воскреслий хрест. Я маю знання, що я з Христом вже в Новому Єрусалимі, але я там не залишаюся, я знову це кручуся, кручуся. Ви знаєте, що я відчуваю, що я зациклилася. Ні, я посаджена в Новому Єрусалимі, і всі хвороби пішли, лишилися там. Я маю сидіти, ну, я зрозуміла, що я маю мати мир і бути з Христом там. І це все залишити. Бо я ходжу по кругу. І ще хочу сказати, ну, я дякую Господу, що він мені відкрив це. І про мову хочу сказати. Ну, я відносилася до російськомовних українців і завжди, ну, це. Но моя рідна мова українська, тому що я почала читати Євангелію і почала спілкуватися, в мене откровення українською. Так що і вас благословляю, українці, слухайте навчання, які на християнських зустрічах, і вчіться, читайте Євангелію українською. Я откровення маю українською. І дякую Господу. Так, так.